Футболки коштують по дві тисячі гривень. Я думаю, їб... люди, інвестувати будеш пізніше. Відслідковування і ведення фінансів сто відсотків виправдано. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Мільйон до свободи. Мене звати Антон, і сьогодні у нас така дуже прикольна тема. Ми будемо говорити, чи варто вести особисті фінанси. І ви такі: звісно, так, чувак, це ж очевидно, блядь. Ну, в тебе канал про фінанси, інвестиції, потрібно вести фінанси. Все, розходимо, закінчили відео. Але фішка в тому, що я не веду зараз особисті фінанси, і про це, власне, ми сьогодні поговоримо, про те, чому так склалося, як до цього я дійшов, чи варто вам так робити, чи не варто. Власне, таке відео буде досить таке філософське, тому сідайте зручніше, заварюйте свій чай і поїхали. Перше, що я хочу взагалі почати, з того, що будь-яка порада, яку ви чуєте від будь-якого експерта в Інстаграмі, Фейсбучці, Тіктоці, Ютубі, це його власна думка або якесь узагальнене бачення. І все дуже сильно індивідуально. І от моє велике прохання відноситись до всіх цих відео, які ви бачите на цьому каналі, саме як до такого документально розважального контенту, а не до як практичних порад. Я ділюсь виключно своєю думкою щодо якихось ситуацій, бо в минулому відео про кредити у нас таки був досить бурне обговорення цього питання. Власне, чи потрібно вести особисті фінанси? На самому початку свого взагалі ось цього там шляху, да, можна сказати, інвестицій, роботи, я, звісно ж, вів особисті фінанси. Робив я це дуже довгий період часу. Я використовував різні інструменти, якісь додатки, таблички, блокноти прості ось такі. Мені насправді більше всього, більше зручним і зрозумілим методом були все ж таки таблички, бо там можна було робити категоризацію, бо там можна було працювати з даними, їх якось оброблювати, там, розбирати і аналізувати. І, власне, дуже довгий період часу, не знаю, рочки два-два з половиною, я вів е, свої власні фінанси. Потім в якийсь момент, коли я вже там почав займатися підприємницькою діяльністю, почав якісь різні інші напрямки тестувати, я зрозумів, що мені це не дуже подобається, тому що ось ця постійна економія на всьому, тобто там такий, вам потрібно економити на кожній чашці кави, ви знаєте, скільки це ви переплачуєте, або не їздіть на таксі, їздіть на автобусах і все таке, мені стало якось не дуже комфортно. Чому? Тому що дійсно, з точки зору банального накопичення грошей, витрачаєте менше, більше відкладаєте, все у вас круто. Але з точки зору задоволеності від життя, з точки зору емоційної якоїсь прив'язки, з точки зору насолоди своїм власним життям, все ж таки я вважаю, що потрібно робити якісь дурні е, покупки, потрібно все ж таки підвищувати свій рівень життя, потрібно все ж таки якось себе нагороджувати. Ось саме, власне, це така моя філософія в тому, що е, бездушне таке, типу, дуже правильно, дуже таке, типу, я не знаю, Інституціональний підхід до інвестицій, капіталу, фінансової грамотності, він не дає нічого, окрім якоїсь профдеформації людей, які так можуть жити, насправді, на мою думку, не дуже багато. Все ж я вважаю, що потрібно насолоджуватися життям, потрібно себе балувати, потрібно собі щось дарувати, потрібно себе нагороджувати за результати. І, е, власне, якщо ми говоримо за формування якоїсь звички, формування якоїсь, напевно, такої звички відкладати, звички накопичувати, то відслідковування і ведення фінансів сто відсотків виправдано. От запам'ятайте, якщо ваша ціль – це навчитися відкладати, навчитися накопичувати перші кошти, обов'язково, на мою думку, потрібно трекати, вести свої фінанси. Тому що тоді ви бачите, де ви витрачаєте більше, де можна щось прооптимізувати, і ви вчитеся, це як, як діти, які вчаться ходити. Їх там батьки ставлять, їм розповідають ножку, переставляють, ось так, ось так, їх підтримують, але потім, коли вони виростають, їх все ж батьки вже не тримають, так? І не кажуть їм, ой, йди ось так, ось так, ось так. І ось це, напевно, як така дуже схожа аналогія, тому що на самому початку вам сто відсотків потрібно вести свій фінучот для того, щоб навчитись відкладати, накопичувати. Але як тільки ви вже цю звичку отримали, тут от така важлива ремарочка, що, як на мене, немає якоїсь там, типу, все, я отримав цю звичку. Ні, ви це просто, як на мене, відчуєте. Тобто в мене це було в такий момент, що я розумію, що, блін, ну я вже трачу там, я все контролюю, я розумію, скільки що коштує. В мене вже дуже добре відтрекане власне розуміння своїх коштів, своїх ресурсів. Я такий, окей, здається, все, в цьому вже немає якоїсь потреби. Тобто я вже не піддаюся імпульсивним купівлям, я не роблю якісь імпульсивні рішення з точки зору фінансів, да, і так далі. І я розумію, що в цьому немає потреби. Два-два з половиною рочки я вів свої власні фінанси, зараз не веду. Чому ще також я перестав вести фінанси? Тому що все ж інша моя діяльність – це підприємницька діяльність. І тоді, коли я пам'ятаю, в двадцять першому році я попав в тусовку там телепорта, там всі розповідали про те, що важливо підвищити свій рівень життя, потрібно купувати якісь речі. І що взагалі, я пам'ятаю, як я жив в такій стрьомній досить квартирі на Княжому Затоні, ми жили з дівчиною. Вона коштувала десять десь тисяч гривень, вісім-десять тисяч гривень, це вже був початок повномасштабної війни, двадцять другий рік, а заробляв я тоді кратно більше, десь там п'ять-сім тисяч доларів. Але квартира була, ну, відверто кажучи, фігова, всрата і все таке. І мені всі казали, блін, чувак, а чого ти живеш? Ну, типу, в тебе є кошти, а живеш ти тупо, як там, умовно, <laughs> якийсь біч. І для мене це було дуже якось, типу, незрозуміло, тому що ось цей mindset накопичення, зберігання коштів, фінансова оптимізація, він був вже зі мною. Чому я кажу, що немає сенсу там все це, як на мене, робити все життя, бо ці ментальні установки, ці прошивки, які ви, ці звички, які ви випрацьовуєте за два-три роки постійного ведення фінансів, вони з вами залишаються. Ну, це не те, що ви такі, типу, та і все, блядь. Це як навчитися їздити на велику. Ну, типу, хер ви перевчитесь, да, умовно, або забудете про це. Я тоді зрозумів, що тоді ось була тусовка підприємців, і там була така двіжуха, що потрібно себе нагороджувати, потрібно собі щось купувати, там телефони, речі, цацки, класні квартири, машини. І я дійсно пішов в цю історію. Я пішов туди за допомогою, увага, психолога.
Тобто за допомогою психолога, я пам'ятаю, я купив першу свою футболку Tommy Hilfiger, яка коштувала дві тисячі гривень, тому що я кажу, кажу, заробляв вже нормальні гроші тоді. Я пішов, ми попрацювали з психологом, вона каже: чувак, блядь, тобі потрібно піти і купити футболку. І я пам'ятаю, як ми заходимо з Настю в цей Tommy Hilfiger, і я дивлюсь, там футболки коштують по дві тисячі гривень. Я думаю, їба, ті люди, які купують ці футболки. Типу, блін, там на ринку можна купити таку за чотириста, альо. І я купив собі цю футболку через величезні страждання. І так поступово почалось розлочуватись це саме задоволення від речей. Воно прийшло, до речі, також не одразу, десь, напевно, тільки через рік такого купівлі, купівлі, купівлі речей. І насправді, з точки зору ось цього mindset підприємницького, я вам скажу так, що це дійсно була корисна практика в якийсь момент почати витрачати більше на своє життя, почати витрачати, підвищити рівень свого життя. Але знову ж таки, в мене була величезна вже дельта, величезний цей розрив між моїм поточним фінансовим станом і моїми витратами. Да? Тобто тут, умовно, там п'ять-сім, а витрат, типу, на п'ятсот баксів. Ну, типу, дельта просто величезна, да, була. І я почав її прирівнювати. І насправді почався також трошки зростання в доході, але воно не було якимось таким величезним, воно не було якимось таким супер е- стрімким, не почалося якоїсь магії. Взагалі, там через період часу, от коли я почав вести цей канал, я зрозумів таку річ, що одні й ті самі поради, те, про що я вам казав, можуть працювати для кожної людини дуже по-різному. Тому що я зрозумів, що багато речей, які люди вважають атрибутами успішного успіху, для мене не так багато значать. Наприклад, для мене більш важливо бути багатим, ніж здаватись ним. А що таке здаватись багатим? Ну, це можна там Rolex купити, да, можна собі, от в мене є Audi а чотири тачка, можна її продати, купити к'ю вісім було, наприклад. З точки зору ось цього зовнішнього погляду, ну, типу, чувак на к'ю вісім більш успішний, да? Але фішка ж в тому, що замість цього я прийняв рішення інвестувати ці кошти там вивільнені, інвестувати в інший актив, про який я вам також буду розповідати трошки пізніше. Пов'язаний він з нерухомістю, для того, щоб зробити більше грошей. Тобто, давайте зафіксуємося, я був на двох сторонах. <laughs> Я був на стороні ось цього постійно фінансового контролю, накопичення, відкладання, чим більше ми відкладаємо. І з точки зору інвестицій, фінансів і все таке, це дійсно працює. Я був на іншій вже стороні, де ось цей, типу, потрібно витрачати, насолоджуватися життям, більше коштів, більше вливаємо, більше там насолоджуємось, більше заробляємо. Я був на цій стороні. І що я вам можу сказати? З точки зору фінансових інвестицій, перший підхід правильний. З точки зору насолоди, другий підхід правильний. Як на мене, вони обидва правильні і обидва працюючі підходи, але особисто для себе я вивів такий третій підхід в тому, що є якісь речі, які створюють моє комфортне життя. Тобто це, там, не знаю, робоче місце, це локація, де ми живемо, це там поїздки на таксі, це походи в ресторани і так далі.
Є якісь речі, які мені зараз, ну, не дуже важливі. Це, наприклад, там одяг, це, наприклад, авто. От зараз я віддав авто на продаж Audi, да, свою власне. Не знаю, чи продалась вона на момент виходу цього відео чи ні. І вже там другий місяць їжджу на таксі або їжджу на метро. Чи від цього постраждало щось? Та ні, мені взагалі дуже комфортно, типу, але це велика досить оптимізація, тому що насправді на авто я витрачав десь десять-дванадцять тисяч гривень на місяць з урахуванням паркомісця, заправки, покосаних дверей чи чого ще, коротше, а на метро і таксі я витрачаю десь тисяч п'ять, напевно, гривень. Тобто, з точки зору оптимізації, тут також було фінансове рішення. З точки зору трекінгу фінансів, в тому, що перше, якщо ви тільки формуєте первинний свій капітал, якщо ви ще не в темі, не в тусовці всього фінансово грамотної людини, почніть трекати свої витрати. Обов'язково. По яких категоріях, коли, в які дати, що було, там сума і так далі. Кожен місяць, мені здається, це зручніше робити в табличці. Якщо у вас є нормальний смартфон, в цілому в табличці це окей. Або можете робити це в нотатках, переносити. Насправді дуже багато відео на цю тематику, але якщо вам цікаво, щоб я засняв окремий відеоролик, де розповім, як би це робив я, напишіть, будь ласка, що в коментарях, що дуже цікаво, і я обов'язково зроблю повноцінний ролик про те, як би я трекав особисті витрати, власне. Тому, якщо ви тільки накопичите, це обов'язково десь роки півтора, два з половиною, три, я б точно це робив. Тому що саме за цей період, на мою особисту думку, формується ось це таке закорініле розуміння, звичка, яку ви будете внести далі в своє життя. Чи варто йти в усі трати, насолоди в життя, підвищувати свій рівень там життя і так далі? На мою думку, також так, але це має бути виправдано точно не в кредит, точно не в побутові кредити, точно ваш рівень доходу має зростати більш ефективно, ніж ваші витрати, тому що насправді я бачу дуже багато прикладів, коли люди починали гратися в ось цю гру з витратами, там купувати собі техніку, ноутбуки, кредити брали на айфони, там все таке, і потім вони заганяли себе, в них в моменті було дуже щасливий такий підйом, вони такі статусність, да, мали все, але вони не розуміли, що ось це їхнє фінансове планування, воно дуже сильно страждає. Навантаження, кредитне навантаження, воно занадто високе на їх фінансовий дохід. Тому, будь ласка, будьте з цим обережні, але також робіть це, тому що це дає те саме задоволення від життя. Ви дійсно розумієте, заради чого працюєте. І, як на мене, не можна прийти до третього рівня, да, усвідомлення, що для вас є важливим, що для вас є неважливим, якщо ви не були на першому і на другому етапі. Тому що хтось пропускає другий, каже, ні-ні, гроші – це ресурс, потрібно його ефективно витрачати, а хтось каже, ні-ні, потрібно отримувати насолоду на життя, ти зараз молодий, типу, <laughs> інвестувати будеш пізніше. Як на мене, правильне і те, і те. Обирайте для себе таку свою особисту стратегію, визначайте, що для вас є важливим, що для вас є неважливим.
І просто розвивайтесь. Повірте, якщо ви підписані на цей канал, це ви точно на правильному шляху з точки зору інвестицій, фінансів, бо ми разом з вами в прямому ефірі будемо йти до капіталу в мільйон доларів свободи. Якщо ви не підписані, то обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал і побачимось в наступних відео. Сподіваюся, що воно було вам корисне. Якщо вам цікаво розібрати, як би я вів свої зараз власні фінанси, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я зроблю окреме відео. Дякую всім, побачимось в наступних відео. Па-па!